Hyundai Veloster дві тисячі сімнадцятого року випуску в одеській філії автопарку. Друзі, всім гарного дня! Наше нове надходження. Давайте пройдемось з вами по списку. У нас бензиновий двигун об'ємом один і шість літрів, який працює, звісно, в парі з автоматичною коробкою передач. По екстер'єру в нас чорний колір, також чорні літи диски від компанії Hyundai. Дуже гарно виглядають вже на зимовій гумі. Також, як ми бачимо, по кузову нашого автомобіля в нас немає ніяких сколів, царапин. В принципі, стан кузова в нас дуже-дуже гарний. Прийдемо з вами до салону. З приємних опцій у нас є безключовий доступ. Салон зустрічає темним текстилем. Як ви бачите, в дуже гарному стані. У нас повний електропакет, електрорегулювання бокових зеркал. Тут у нас датчик світла. Велике мультимедійне кермо з функцією управління круїз-контролем, а також голосовим управлінням. Як ми бачимо, бортовий комп'ютер нам не видає жодних помилок. В технічному стані з автомобілем все гаразд, немає ніяких скарг. Тобто ви сіли, як кажуть, і поїхали. Зовсім ніяких надходжень в технічний стан вам не потрібно буде робити. Тут у нас з вами мультимедіа, як ми бачимо, з навігацією, управління двохзонним клімат-контролем, ну а також кнопка старт-стоп, безключовий доступ. Даного автомобіля з лівої сторони одна двері, з іншої дві. З другої ми можемо з вами потрапити на задній ряд даного автомобіля. Тут е, достатньо місця навіть для двох людей. Просторний задній ряд. І також у нас є панорамна криша з такою невеличкою перегородкою між нашим багажником. Друзі, підсумуючи все вище сказане по даному автомобілю, скажу, дуже е, драйвовий, дуже динамічний автомобіль, е, ш-, прекрасно підходить для переміщення в городі або за ним. Купити ви його можете в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, а зробити ви це можете в лізинг, кредит, trade-in, а також за всіми любим готівковим розрахунком. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!